Від ранку у Шевченківській районній комісії черги з представників виборчих дільниць. Сьогодні вони отримують засоби захисту і для себе, і для виборців.
сто дванадцята. Прізвище, ініціали та підпис. Будь ласка.
Таку торбу вже отримав Дмитро Черкашин.
Маски, э, защитные очки, защитные
Маски, захисні окуляри, десь там захисний екран, халати є. Це дезінфікуючий засіб, антисептики для рук. Вистрачить усього, там запас є.
запасом, там запасом.
Чим саме будуть забезпечені дільниці у день голосування, показує голова комісії Людмила Мосежна.
Перчатки одноразові, урни для утилізації використаних засобів, серветки, це клейка стрічка для того, щоб робити е, розмітки, і дезінфікуючі засоби.
Засоби захисту сьогодні мають отримати всі дев'яносто дільниць району.
На кожну виборчу дільницю приблизно десь п'ятсот масок. З розрахунку це залежить від кількості членів дільничних виборчих комісій. На спеціальні дільниці, які знаходяться в лікувальних закладах, захисні костюми на кожного члена комісії, захисні екрани на кожного члена комісії. Приблизно десь було виділено п'ятсот п'ятдесят тисяч на закупівлю саме цих засобів.
А ця дільниця на Салтівці маски та антисептики отримала вчора. По місцям їх вже розклали, показує заступниця голови дільниці Валентина Київська.
Как только заходит избиратель, он обязательно должен продезинфицировать руки.
Як тільки заходить виборець, він обов'язково повинен продезінфікувати руки.
Ему померить температуру. Если у нее все в порядке, он берет отсюда уже продезинфицированную ручку.
Йому поміряють температуру. Якщо у нього все добре, він бере звідси продезінфіковану ручку. Якщо у нього температура тридцять сім і два, виборець заходить у цю кабінку.
тридцать семь и два, он заходит в эту кабинку. Если у него нормальная температура, он заходит в эту кабинку.
Якщо у нього нормальна температура – у цю кабінку.
На этом столе у нас есть коробочка, в которой використана ручка, он положит, снимет свою маску, если она ему уже не нужна, он ее может выбросить.
На цьому столі у нас є коробочка, в яку він кладе використану ручку, зніме маску, якщо вона йому не потрібна, він її сюди може викинути.
Печатаем, не знаю, вот такие замечательные костюмы.
Валентина каже, сім виборців голосуватимуть вдома.
Вот.
Ось такі чудові костюми.
Эти костюмы они оденут.
Ці костюми надягнуть представники комісії.
Вот эти костюмы.
За дотриманням правил карантину на дільницях стежитимуть понад дві тисячі правоохоронців, сказав начальник поліції регіону Станіслав Перлін.
Основне завдання національної поліції забезпечити. Это и Национальная полиция Харьковская, Харьковский главк, это и э, Национальный университет внутрішніх справ, это і Головне управління Д С Н С і Національна гвардія. Створені додаткові групи, слідственно-оперативні групи, які будуть працювати, моніторимо ситуацію по вибухобезпеки, створені групи з кінологами, резерви стримані, утримуємо ситуацію під контролем.
Перлін каже, також правоохоронці супроводжуватимуть представників дільниць, які ходитимуть по домівках виборців. Альона Рязанцева, Марина Сметана, Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.